Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов захоплюючий лист. Отож, приємного вам усім прослуховування. Мої батьки старі люди. Мама ще ходить, може е, виконувати неважкі завдання по дому, чай сама робить, але приготувати їжу вже не може. Їй важко відкрити обгортку від цукерки. Приймає ванну довго, десь години дві, завжди пропоную допомогти, але вона відмовляється. Вдягається теж довго. Мені важко на це дивитися, але мама горда жінка. Вона звикла все робити сама. Батько лежачий, він взагалі нічого не може робити без допомоги. Кожен раз, коли він хоче піднятися, щоб поїсти, мені доводиться його піднімати. Я годую його з чайної ложечки потрошку. Стараюсь готувати їжу, яку не потрібно довго жувати, ванну батько не приймає. Мама довго, але обережно обтирає його рушником. Вона сама ледь-ледь може щось робити, але цю процедуру вона взяла на себе. Я працюю багато, адже треба тягти себе та двох престарілих батьків. Вранці готую багато їжі для мами та батька, все ставлю на зручній для мами висоті, ввечері прибираю квартиру, перу, годую батька і лягаю спати. Часу на відпочинок немає. Особистого життя також. Кинути батьків на призволяще я не можу, вони мої найрідніші люди, завжди допомагали мені та підтримували. Колись ці люди віддали своє здоров'я, щоб придбати мені житло, і я вдячна їм просто безмежно. Останнім часом моє здоров'я почало псуватися, боліла спина, адже піднімати сімдесятикілограмового батька кожен день – це важко. Я погано сплю, можу розплакатися в продуктовому магазині. Мені дуже тяжко. Мама помітила мій стан, і вона покликала до батька в кімнату. Хотіла серйозно поговорити. Донечко, ми тебе дуже любимо. Знаємо, ти нас теж. Колись ми були твоєю опорою, а зараз перетворились на тягар. Не пройде і року, як я можу стати такою, як наш батько. Дізнайся, де в нас гарний дім престарілих, і відправ нас туди, сказала мама і щиро посміхнулася. Я втратила дар мови. Хотіла щось сказати, але не знала що. З одного боку, це мої батьки, і їм треба допомога, а з другого, я дійсно втомилася, більше так не можу жити. Кивнула мамі і в цей же день поцікавилась, де в нашому місті дім престарілих. Я не хотіла віддавати батьків у перший ліпший. Треба буде, повезу в інше місто і буду їздити кожні вихідні, але там батькам має сподобатись. Об'їздила з десяток закладів, але мені все не подобалося. Я придиралася до чистоти, поведінки, компетенції працівників, а також до вибору дозвілля. В одному домі для престарілих були тільки книги, але моя мама не зможе читати. В останньому, куди я приїжджала, я помітила широкі гойдалки, мама таке любить, і телевізор. Буде чим зайнятися. Поспілкувалася з медичними сестрами, милі жінки за сорок років, чуйні та привітні, поцікавилася в інших стареньких, як їм живеться. Всі відгукувались позитивно. Сюди і привезу батьків.
З переміщенням батька мені допомогли працівники дому. Для престарілих все пройшло добре, кімнати в батьків різні, адже жінки живуть окремо від чоловіків. Збираються старенькі в спільній вітальні, там грають в карти, шахи, доміно і інші ігри. Хтось обговорює життя, а інші серіали, які вчора подивилися. З медсестрою я говорила особисто, вона розповідала, що частину пенсії стареньких вони забирають на препарати, а інша залишається в них. Хтось одразу віддає все, а потім просить на свої скромні фінанси купити цукерок чи яблук. Якщо у пенсіонерів є рідня, вони самі привозять щось смачненьке. Як на мене, чудові умови. Моє здоров'я прийшло у норму, довелося трішки витратити грошей, але на здоров'я не жаліють. Жити дійсно стало легше, навіть з подругами почала бачитися, до батьків я їжджу кожні вихідні. Проводжу з ними декілька годин, мама розцвіла, розповідає про своїх нових подружок, історію з чужого життя або ж переповідає серії серіалу. І в неї, і в мене з'явився вільний час, який ми витрачаємо на себе. За батьком тут доглядають професіонали, тому йому теж немає на що жалітися. Життя стало кращим для нас всіх, тому не бійтеся віддавати батьків у дім престарілих. Любі друзі, мені цікаво, як би ви вчинили на місці нашої героїні? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях і ставте нам лайки на відео, щоб ми знали, які історії вам цікаві.